Для когось і життя – це вічна гра, а іншому все на повному серйозі. Зима поки що душі не замила, навчитися б нам жити в Бозі. І дійсно, усі ми живемо у нім, як не мудруй, а так це іде спочатку, душа до пори в тілі, воно їй дім, а лоно мамине нам тільки з зачатку. Народження, перехід сюди, у світ, навчання з малолітства і безкінечне, не так важливо, скільки ти маєш літ, що в світі Бог створив все незаперечне. Радіємо, що в ньому всі живемо, народження святкуєм і день останній. Позве Господь, і з ангелом підемо. Усіх приймає Бог вічний у чеканні. А безкінечність народження душі, вона лишає тіло, що є прах земний, при переході у вічність на межі, і летить із ангелом в останній дім святий. Проснись, душа, допоки ще тут живеш, твори добро в любові до усіх людей, з любов'ю в рай безкінечності підеш. Господь там вічна любов, що без ідей.